Добрий ранок, ми приїхали з вами в місто Heidelberg. Підемо до отих руїн, на ось той замок. Нам рекомендували ось цей варіант вибрати разом з панорамою. Дорослий 14 туди і назад, в одну сторону 9, дитячий, як бачите, 4,5, але є ще варіанти, наприклад, для сім'ї. Тоді буде дешевше. У цьому відео я покажу вам нашу тогорічну прогулянку містом Heidelberg. На жаль, такі відео не набирають багато переглядів, а тому я так довго відкладала монтаж. Але ось зараз у мене почалась відпустка і почала думати, а куди б це можна було поїхати в Німеччині. Насправді ми не так багато об'їздили, але у Heidelberg були. І я раджу і вам сюди поїхати, бо це казкове місто однозначно варте вашої уваги. Оці двері колись стукали, і вважається, що тут це кільце намагалася перекусити відьма. Бо було сказано, що якщо хтось це кільце перекусить, то буде володіти ніби цими землями і так далі, але в неї нічого не вийшло. Вау! Тут можна дуже довго розглядати кожну фігурку. А ще погляньте, от там, здається, це сонячний годинник, так? В залежності від того, як падає тінь, так ми визначаємо час. Мирослав, ти шукаєш слід? Ось слід. О! Колись коханець прийшов до княгині, яка тут жила, поки її чоловік був на полюванні. І зіпсувалася погода, і чоловік повернувся з полювання. І коханцю треба було швиденько якось втікати, і він вискочив з вікна. Вискочив з вікна так, що залишився тут його слід. Ось так. А який тут вид! Неймовірний. Це ми йдемо до найбільшої у світі бочки. Колись були між різними князями змагання. Хто зробить найбільшу бочку, той найкрутіший. Це найбільша у світі бочка. Ось зараз іде Мирослав, який 1,90 м. Зверху є місце, така зала, для того, щоб там танцювало 6 пар. Сходинки, якими піднімались на цю бочку.
Ось яка вона величезна. Запам'ятайте оцей отвір, він дуже невеликий. Це отвір, через який бочку потрібно було чистити. І так як отвір невеликий, то для цього використовували дітей. Їх прив'язували і туди їх закидали. Але якщо діти могли очманіти від алкоголю, то їх просто назад витягували. Ось так використовували дітей. А це сцена, де танцювали 6 пар. Бачите, яке тут ехо. А звідси кажуть, що через цей отвір подавалося вино до князя. Цікавий персонаж оцей Перкео. Це карлик був, який, кажуть, випивав щодня там близько 15 пляшок, наприклад, вина не дуже багато. І помер від того, що одного разу йому не дали вина, довелося випити води. Ще розповім дещо цікаве про бочку. Бочка постійно наповнювалась вином, і це були податки місцевих людей. І вони приносили туди різне вино, яке туди заливалося, рожеве, біле, червоне. Тобто то була така бурмотуха всередині, але її пили. Кажуть, що, мабуть, той, хто тут жив, його не пив, пив якесь своє вино, але у нього була статусна найбільша бочка. Ось таким замок був раніше. Тут навіть не один був замок, а тут декілька володінь було. Дивіться, яка цікава хустинка є з виглядом цього замку. <laughs> 98 євро. Це місцевий магазинчик. Що тут ще? 36 євро. 43 євро. Ось такі бокали пивні. Де ціна? Мабуть, 14,90. Бачила я вже в іншому магазинчику чашечки, вони були по 10, а тут уже 13. Ось така башня. Збереглася після того, як її взірвали, ось так її залишили. Територія дуже велика. Ми зараз гуляємо ось таким парком. Ми брали квиточок з панорамою, це ще вище підійматися можна або за допомогою фунікулера, або піти сходинками. Але нам сказали, що сходинок аж 1000. Я не впевнена, що <laughs> Платоник захоче пройти. Надзвичайний вид. Погляньте. Ще треба буде дійти до ось того мосту.
Піднімаємося ще вище. Ми щойно приїхали на фунікулері на самий-самий верх. Ось скільки у нас над рівнем моря станція Королівський стілець. Люди на велосипедах сюди приїжджають, уявляєте? А це весь час під гірку треба йти. Ось королевський стілець ми знайшли. Платон облюбував цей вид і сидить там. Дуже йому сподобалось. Тут, до речі, можна ще ось так подивитися. Ми вирішили, що за панораму, мабуть, не варто доплачувати, тому що ви побачили це місце. Звичайно, замок вартий вашої уваги на 100%, а на панораму їхати не обов'язково. Дуже ми хотіли попасти і зайти в Штудентенкарцер, це студентська тюрма, єдина в Європі. І прийшли, а тут на дверях кажуть, не працюють вони сьогодні. Подивилися, ніби вхід мав бути безкоштовний. Ось цей будиночок, кому цікаво, обов'язково сюди прийдіть, і отам з самого верху і є якраз студентська тюрма, яка була настільки популярна серед студентів, що вони хотіли сюди обов'язково потрапити, бо це, так би мовити, було, знаєте, такий понт, який дорожчий за гроші. З тюрмою для студентів вийшов облом, я дуже хотіла туди потрапити. Там розписані стіни різними написами студентів, також стіл, наприклад, розписаний, і максимально так атмосферно. І це єдина схожа тюрма для студентів, яка була в Європі. Також ми хотіли зайти в університетську велику залу аула. І вона також зачинена. Вона працює з вівторка, здається, по суботу, а сьогодні неділя. Тому неділя – це не найкращий день, щоб приїжджати і ходити тут, розглядати всі ці пам'ятки архітектури. Вибирайте будній день, і людей, звичайно, буде менше. Щодо цін на цій вуличці, якщо, наприклад, морозиво ми щойно купували, можна взяти так само, як і скрізь, то пиво, наприклад, 0,5 за 6 євро, ну, дуже навіть не дешево. З 12 години вхід вільний.
Дійшли ми до ще одного цікавого місця. Міст. Це дуже цікава мавпа. Вона тримає в руках дзеркало. Туди можна поставити голову, вона там якраз майже магічна. Її, по легенді, ніби встановили правителі цієї сторони, і вона просто показувала свою п'яту точку тій стороні. Ну, якось так. <laughs> Не знаю точно легенду, але щось таке. Ось так тут атмосферно. І видно замок, де ми були. Ворота. Ну що ж, ми прощаємося з Гайдельбергом. Дякуємо вашому дому, а ми їдемо к другому.